Привіт усім! Сьогодні готуємо неймовірно смачні кабачки, тож берімо скоренько до роботи. Нам буде потрібен кабачок, в мене вагою 400 грам, будемо очищати його та нарізати. Друзі, додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть, чи сподобався вам цей рецепт. Цей рецепт кабачків я готувала цілий тиждень, вони з'їдаються просто моментально, не встиг насмажити, як вже знову нема. Друзі, якщо ви зайшли вперше на канал, то підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку і обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Кабачок ми вже нарізали на такі кусочки, зараз будемо присолювати. Друзі, солимо трошки більше, ніж щіпка. Добре перемішаємо. Пишіть в коментарях, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок – це дуже круто, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую. Також нам буде потрібен сир, десь приблизно 40-50 грам. Натираємо на терці. Тепер беремо яйця, в мене 4 штуки. Ще один маленький нюанс. Якщо у вас кабачок буде невеличкий, то беріть і менше яєць для обсмаження. Тепер будемо додавати спеції. Я додаю тільки хмелі сунелі та солодку паприку. Добре перемішаємо. Друзі, напишіть в коментарях, чи любите ви смажені кабачки, бо я просто їх обожнюю. Тепер сюди будемо додавати наш натертий сир. Добре перемішали і сюди ж додаємо зелену цибульку, трішки, небагато. Якщо ви любите зелену цибульку дуже-дуже, то додавайте більше. Також нам буде потрібно трішки петрушки. Тепер сюди додаємо ще петрушку і будемо перемішувати. Розігріваємо пательню, наливаємо олій і я ще буду додавати сюди 3 зубчики чесничка. Не чищу чесник. Також нам буде потрібно борошно. Беремо кабачок, добре обмащуємо кабачок в борошні і зараз будемо його обмащувати в цій суміші, яку ми приготували. Але так добре потрібно обмастити, щоб навіть трошки того сиру так захопити наверх. Починаємо обсмажувати наші кабачки. Будемо обсмажувати на середньому вогні. Друзі, обов'язково спробуйте цей рецепт, ці смажені кабачки просто неймовірно смачні. Дуже. Будемо обсмажувати з обох сторін 3-4 хвилини на одну сторону. Аромат на весь дім, не терпиться вже знову їх спробувати.
Наші кабачки вже готові, будемо зараз смакувати. Друзі, я не буду багато говорити, їх потрібно спробувати, бо це неймовірно смачні смажені кабачки. Тепер смажу кабачки тільки за таким рецептом, тож всім смачного, хто їсть, спробуйте приготувати, це швидко, смачно та просто. Всім дякую за ваші перегляди, дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, всім па-па-па-па. Вподобайка, підписка, коментар, не забувайте.